Хвилинки про вічне, головне любов. Послання до римлянам, дванадцятий розділ, з десятого по дванадцятий вірші. Любіть одне до одного братньою любов'ю, випереджайте один одного пошаною, у ревності не лінуйтеся, духом палайте, служіть Господеві, тіштесь надією, утиски терпіть, перебувайте в молитві. Любов – вершина всього сенсу існування. Любов – це необхідний кисень для здорового, психологічного, як втім і фізичного існування людини. Любов – сенс буття, вічна, чиста, свята, божественна любов. Хто любить, той зрозумів, що Бог є любов, і християнство є любов, і Христос є любов, і воля Божа є любов, і сенс церкви в навчанні та практиці любові. Ось чому так потрібно любити один одного, інакше який сенс в церкві. Проста організація, де все виконують свої функції. До речі, в інших перекладах додається, що любити треба один одного з ніжністю. Де любов, там пошана. Було би за що шанувати, хтось запитає. Розуміє, що у світі є багато негідників, але ми говоримо за створення християнського середовища в церкві, яке неодмінно передбачає взаємоповагу. Так цікаво сказано на мові оригіналу, з пошаною до людини треба поспішати. Пошана є необхідний компонент здорової атмосфери. Батьки, хочете мати прекрасні стосунки з дітьми, шануйте їх як особистість, навіть роблячи зауваження. Працюючи для Бога з усією старанністю, не лінуйтеся. Коли людина тривалий час віддає сили для служіння Творцеві, вона може розчаруватися та лінуватися. Служіння Богові передбачає забіг на довгу дистанцію. І тому давайте собі передих, не впадайте в лінь, продовжуючи ревно служити. Духом палайте. Щоб палати духом, потрібно два інгредієнти – переконання та любов. Відданий спортсмен палає метою, щоб стати чемпіоном. Християнин палає духом, люблячим всім серцем Бога. Біблійні переконання підтримують вогонь та мотивують. Богу потрібно служити, і це нормальний стан віри. Церква, яка не заохочує і не навчає людей служити Богові, причому всіх християн, вельми хвора церква. Коли любиш, будеш робити все можливе. Надія християнина – це найбільш реалістична, це вам не все буде хорошо. Віруючі сподіваються на любов Батька Небесного, який ніколи не залишить без підтримки. Також надія сягає у вічність. Як би складно не було на землі, попереду райська вічність. Страждати доведеться, бо гріховний світ є антагонізмом святості. Часто світ нагадує фарисеїв, які були переконані, що у них з Богом все норм, а насправді відверталися від Христа з ненавистю. Страждання для християн неминучі, але їх проходити потрібно з терпінням, дивлячись на гідність та стійкість Христа. Перебувайте в молитві, більш точно бути постійним в молитві. Молитва – спосіб життя, а не бонус на ніч або під час небезпеки.